Перемовини в Вашингтоні, в С Ш А з президентом С Ш А Трампом починаються і триватимуть декілька годин, тому що і президент України, а потім європейські лідери братимуть участь в цих перемовинах. Що важливо? Важливо нам, Україні, переконати С Ш А, переконати президента Трампа в тому, що умови завершення війни – це умови України. І вони єдині можливі і єдині справедливі. Європейські партнери, до речі, повністю поділяють такий підхід і нашу позицію. Ніякого визнання тимчасово окупованих територій, ніякого обміну територіями, а повернення українських тимчасово окупованих земель та припинення російської агресії, починаючи з припинення вогню. Це для України і для нас сьогодні вирішальні перемовини. І на цих перемовинах тримати позицію означає залишити Сполучені Штати Америки нашими союзниками. Тому що Трамп насправді хоче миру. Якими засобами та шляхами – ось ключове питання. І це питання можливостей зараз для нас, для України та наших європейських партнерів.